Збільшилося носіїв російської мови в Івано-Франківську і в інших містах. В громадських місцях, в громадському транспорті, на міському озері, в центрі міста. Ну, давайте відверто. Ці інспектори чим вони будуть займатися? Популяризацію курсів української мови. До речі, ми проводили голосування в телеграм-каналі і найбільше сказали, що ці інспектори мають популяризувати курси української мови як онлайн, так і в звичному режимі. Дотримання мовного законодавства в обслуговуванні, тому що сьогодні закон передбачає, що виключною мовою обслуговування органів місцевого самоврядування в кафе, в ресторанах, в готелях має бути виключно українська мова.
Та всюди, в державних службах, в державних так.
Тобто державні служби багато чого іншого. Тому такі активісти будуть моніторити і звертатися відповідно в правоохоронні органи, якщо будуть такі порушення. А найголовніше – роз'яснювальну роботу. Ми плануємо, що до 100 таких буде волонтерів, мовних інспекторів, тому зголошуйтеся, ми проведемо навчання.